Зарядився.
Подожди, давай я этот.
А давай папа отключи. О, все. Блин, надо було ще мусор з відра висипати, надо на вулицю.
Всім привіт!
Добрий вечір.
Окей. Давай, маченьку. Кажи ку-ку.
Скажи, у нас свет включили, будемо зараз бігати опять.
Ну да. У нас включили світ. А скільки його включили?
Ой.
Подожди.
Ой-ой.
Вань!
П'ять, наверное.
Скільки світ включили? А? Три, Його зараз виключать.
Як ми уїхали. Блін, його зараз виключать, а ми тільки приїхали. Всім привіт, друзі.
Да, коротше, його виключили в нас в 12 перший раз. І ми, була тривога, нам треба було в банк з'їздити. І, коротше, відключили світ. В 3, наверное, да? Чи скільки, подожди.
І тривога ще була.
Ні, підожди, в 12 виключили, в 3, наверное. Коротше, ми уїхали, світа не було.
І тривога бігом поїхали.
І була тривога, ми ждали відбоя тривоги, бо треба в банк. В итоге ми в банк не попали, в мене є мій лічний банкір, я написала їй, вона зробила всі операції, які мені, коротше, потрібні. Бо коротше, був відбій тривоги в банку людей просто. Я б не попала в банк. І все, ми все зробили, все, що треба. З'їздили, заїхали в магазин. Зараз покажу, що купили.
Що?
Давай, я хотіла це Машу поставити.
Машу положить.
Да.
Блін, а посуду, получается, не успеем помыть, да?
Посуду там, ну що робити? Ой, ой, ой.
Чи успеем?
Я не знаю.
Сейчас Тёма покушает.
Маня. Так, а ну щоб я тебе бачила. Щось жарко в нас.
Тепло. Тепло, да, Маш?
Так, заходили. А, да ми тільки не тільки ж в магазині були. Дивіться, ми їхали в банк. Тьома, Тьом, не кричи.
А,
І по пути в банк, по дороге прям Андрій різко потормозав, <laughs> побачив клубнику домашню. Ну, дивіться, яка.
Така сама, як і на базарі була, тільки дешевше в два рази.
Ну да. Ну, теж ж така дерев'яна, ну вкусна. <laughs> Реально. І скільки цей лоток тут скільки?
По 270 за кіло, тут 250 гривень.
Ну, коротше, ми з'їли по клубничині в машині, треба мити.
А,
Так, далі.
Ось комбайн, да?
Машу, Машу мені видно, видно Машу.
А у тебе є комбайн і жатка?
Опа. Чи вона тобі мішає? Щоб вона мене бачила, бо зараз буде плакати.
Де твій комбайн? Жатка вон лежить, бачиш?
Так, взяла Маші отакі штуки. Гербер. Коротше, типа кукурузні палички без цукру. З полуницею та бананом.
О, Маша, дивись, що робить.
Що?
Угу.
Ну, хай робить. Маша, будемо їсти. 7 плюс написано. Я колись Артему брала. Так, далі. Батон горчичний.
Нема комбайна?
Сир Кома Кантрі.
А ти давай мені
Отаке давно не брали. Брауншвейську колбасу взяла малесеньку. Давно не було, чесно, колбаси. <laughs> Маша. Забери Машу. Не буду тоді Машу показувати. А, дивись, що я тобі взяла. Андрій дуже любить оце ось.
Хто, що, кому?
По акції було в магазині. Ти сьогодні каже консерви. Забери Машу.
Маша, тебе що, заховали?
<laughs> Маша, Маша крекче. Так.
А ну давай, не сходи.
Майонез взяла, бо в нас був і він. Коротше, з виключеннями він пропав, викинули його.
Знайшов?
Дальше.
А ну сходи до Вані.
Сметана, це Андрій їсть.
Це будуть. Ми собирались робити перець фарширований, но передумали. Потому що заїхав в магазин.
Потому що сьогодні п'ятниця. <laughs> Сейчас. Дальше. Кефір безлактозний, це на вафлі. Вафлі сніму. Мене там хтось просив опять показати рецепт вафлів. Сніму, покажу. Дальше. До шашлика. Ну, це м'ясо як випікала в аерогрілі, я кидаю цю приправу. Мені подобається. Дальше. Взяла один авокадо. А ну попробуй, наче нормальний чи твердий.
А з чим ти собралась їсти?
А я там побачила, у нас є тунець дві банки. Гуакамоле зробити, попробувати.
А, нормальний.
Це я сьогодні залізла туди до нас в крупи, а там дві банки тунца, думаю, а що вони лежать?
Ну, це надо туди. О, ну там яблуко до яблука положить, він завтра буде вообще шикарно.
Да. Дальше. Три банана. Всім по банану. Вані, Артему і Маші. Оце вони раз її з'їдять і через неділю тільки. Ваня взагалі якось не їсть, треба заставляти ті банани їсти.
Вань, нема комбайна?
Один лимон. А, Вань, іди сюди. Чуєш? Оце взяла попробувати суп, крем-суп овочевий з курчам. Це якщо не буде світа, на чорний день, короче, Маша. Я ніколи не брала, чесно. Ні Вані не брала, ні Артему у цих банках запечатаних готово. Хочу попробувати. Ну, тут 200 грам, я так розумію, це на два рази. Якщо воно їй понравиться, то, ну, взагалі, це таке, як і я їй давала. Ось тут написано: морква, картопля, рис, куряча грудка, корінь селери і олія.
Тут точно нема. Нема?
Так. Ось, Вань, я тобі взяла. Це Вані взяла. Три в одному. Не хочеш показуватися? <laughs> Ваня ліче прищі.
Да, там, кстати, спрашивала. Мы никогда на этом не акцентируем внимание, но Ваня, у него есть эти для лица.
Шукай, есть.
Ну, обработки.
Просто Ваня не хоче займатися, поки йому не почнеш казати.
Ось, Тьома. Ось, Тёмочка.
Кажу, у нього є маска від прищів, у нього є крем, умивалка.
Ось.
Просто ж, аби Ваня.
Нет, просто зрители некоторые думают, если что-то не показывают в видео, значит, цього не происходит.
Так я показувала в своїх відео, що я йому показувала, що я її купляла йому.
Так було написано, що типу ви целенаправленно ігноруєте цю тему. Яку тему? Ми її не трогаємо, нікому воно не надо.
Ну ладно.
Ку-ку.
Так, все, взяла ще Маші мілупу, отаку попробувати. Я не давала їй ще не творог, не сирки оці. Так що будемо пробувати. Оце ось не треба називати, бо Артем побачить, це одна твоя, одна Артема.
Хто?
Ну, не будемо казати. І взяла масло яготинське, вже не молокію, бо мені написали.
А чого? Нет, там написали неправильно.
Що?
Есть ролик, там, де независимое исследование масел. І там люди или не дослушали, от те, що тобі написали.
Да?
Молокия саме лучше масло.
Он написав на 14 месте, типа, на последнем.
Потому що молоко именно в цій партії перегрілось. Цей, хто розказував про це исследование, сам сказав: я лично був на предприятии, супер масло, продовжую дальше рекламировать. Просто якийсь оператор зробив якусь ошибку в этом, і масло, то есть сливки перегрілись, і якийсь получився это, канцерогены, там, я не понял, що там в масле.
Да.
Именно в той партии. Масло Молокия, это не реклама, мы ею пользуемся, оно самое лучшее.
Ну, я всё равно Я все равно буду його покупать, молоке, мені воно по вкусу нравится.
Так оно саме лучше.
Оце я теж завжди брала, яготинське теж. Зараз лично от я не бачу, чи побачу. Ні, я сразу взяла, думаю, возьму яготинське, хай буде.
Що? Ні, це работає.
У мене ще пачка молокії лежить. Так, все. А тебе чек вийшов на суму 1180.
Диви, работає. Диви,
Дальше.
работає.
Маркетопт. Що там таке? Ой, а маркетопт це такий пакет <laughs> одної вкусняшки, да?
Работає,
Почти.
Я картошку купив.
Так, картошка. Що це? Почем вообще сейчас картошка?
По 12.
12 гривень, а на базарі по 30 була, я тобі казала.
І 40.
Ого. Маша.
Так в супермаркеті отак можна прийти. Це плоха. Вона буває там така красива, а це якась така придавлена, не очень мені.
Да? Ну, коротше, у нас нема картошки.
Я повибирав.
Дальше. Оце щось дуже зачастило в нас. Оце Кока-Кола.
А вообще-то об'єм здоровий, нас много. Вона без сахара.
Ну, я не пила прошлу. А її вже, дивлюсь, нема.
Вона без сахара.
Ну, да. Оце теж. Таке називати я не буду, поки не покормила Артема. Зараз будемо його кормити.
Дзиги, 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 дзиги,
Дві пачки. Оце теж гранат.
Дзиги, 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 дзиги,
Тьома гранат любить, обожає. Ей, Маші вже давала, давила їй семечко Ну, бусинка ці в рот.
дзиги, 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 дзиги.
А оце теж нельзя казати.
Маркетоп чи пас?
Сейчас. І те, що ми, чого Андрій не захотів, <laughs> щоб ми робили перці. Ось, купили ролов.
Маленький комбайн, правильно.
Все, у нас сьогодні буде пир на весь мир.
Роли.
Андрій їсть роли з сиром, а я не їм, я не люблю запах молока. Так, ну я не буду. У мене, короче, без этого, без сиру творожного. Бо мені там теж хтось писав, щоб я взяла кефір, заморозила, потім з нього получився це ж крем-сир, типа, зробити.
Ну да, так же ж багато хто делает. Типа сразу на оте сито через марлю, і воно так сыворотка стікає, і він получається такий ніжний.
Ну, я ж не люблю.
Вообще-то це така дешевий.
Ну, якщо хочеш, можеш ти зробити. А в нас нікуди, во-первых.
Що нікуди?
Нема там, зараз затрамбували так.
Пакетик этого.
Ну, не знаю. Типа кефіра.
Оце ж да, оце ж запнути, это, заморозить и это.
Ну, ну, я не,
И мороженый, прям мороженый взять пакет.
Не хочу.
Ну, надо не в бутылке, а именно в этом.
Та я знаю, в пакеті. Я бачила в інтернеті теж діло, але я не буду таке робити.
Пакеті, Дик-дик-дик-дик.
Хочеш, бери роби, я не їм таке.
Крем-сыр и с этим, с тунцом, что мы, ну, с рыбой этой красной.
Так, два чека з Маркетопта, один на...
Вкусно
А, ще була піца, Ваня тільки що забрав її вже. Один на 270, ой, 270, другий на 716.
На 1000 Ну, с пиццей, скажу, ровно 1000 гривен тоже.
Да, ще, а посилка моя не забрав?
Отакий. Забрав он
О, зараз я покажу вам, я ще заказала собі свитер.
Ах, ты моя хорошая Маша.
Давай, заберу.
Ой, ты хорошая девочка, да?
Зима, зима, надо хоть один свитер заказать. Страдивариус тоже.
Моя ты булочка маленькая.
Чик. Так, воно йде до нього майка. Ну, типа, воно з этим іде. <laughs> Короче.
Типа свитер, ну так себе свитер, что в холод его нельзя, да?
Ну да. <laughs> Да. Майка.
Ну и смысл такого свитера.
Є такий світер. Ні, ну чого нельзя в холод? Можна.
Та тебе ж плечей нема, воно ти випадеш через верх.
Ну, він же так на одне плечо, я ж тобі кажу, майку спеціально ж взяла до нього. Так, майка. І отак этот.
Мгм. Да. І свет виключила, як ти свитер оділа.
Угу.
Піпець, скажи, да?
Ось так з майкою буде. Це надо, короче, світлі штани надо.
Каже, Тьома не розговариває, а свет виключила секунду назад, а Тьома каже, піпець.
У нас є світ.
Та ні, просто чуєш, каже, піпець.
Та чую, ну а що?
Тьом, піпець, да?
Фу, як в ньому жарко сразу. Чого, мені нравится короткий, диви.
Ага.
Волоси тільки надо розпустити.
Ага. Машуль,
Все, давай, Маша, этот.
він хоть мягкий?
Да, мягкий.
Ага. Машуль.
Ну що, у мене все було таке все довге, бо я з животом ходила.
Угу.
А Машу не встигла помити. Сейчас включиш воду гарячу?
Да, да.
Маша ж класно, можна включити гарячу воду, даже если выключил свет.
Угу.
Так що, отож. Все, сейчас помиємо Машу.
Угу.
Хочу Маші дати творожок, і Тьому сейчас будемо кормити.
Каша, Тьома буде плов.
Да. Сейчас ми будемо Машу кормити. Так? І не кормить, Льоська. Сейчас це саме хуже, це її посадить сюди. Давай. От так. Є. Сейчас мы помешаем Тёмину кашку. Угу. Сейчас мы Машеньку, Тёмочка, дамо ей пару ложек творожка. Угу. Такий. Без нічого. Так, по срокам нормальний. Будеш? А ну,
Мишка. Мишка.
Не холодний. О Боже, каже, що ти мені дала? Не нравится? А надо ж це перше пробувати, Маша, не з фруктами. Давай. Не хоче відкривати рот. Ну, давай. А, ну надо розпробувати. Ти не молочна, наверное, будеш, як і я, да? А каша тобі нравится. Давай. Я даже не знаю, як він по вкусу. Кислий? Що, банан добавить чи що? Давай. Не нравится. У мене діти не молочні. У мене ніхто не їсть таке, тільки Андрій. На. Давай. Ні, щось Маша не в захваті. Щось Маші не зайшло. Так, Артема каша прикручуємо. Давай! Открывай рот. Ну, даже. Все, не буду. Оце да! Все, не буду, знаєш, таке давати. Не понравилось! Не буду давати, моя хороша. Невкусне.
А що їй не понравилось?
Вона почала плакати. Оце.
Не понравилось?
Кривилася. Це треба банан, мабуть, додати, да?
А це ж воно пусте, да? Просто це Ну все, не будуть жабки давати.
Ну без нічого, да. Не буду я тобі давати, не хочеш, не надо.
Кажу, давай, давай мені вкусну кашку.
А, овощи.
О, кашка Тьомі ось.
Да, ось уже щас.
Зараз буде Тьома.
Ну все, такі справи, короче, да, Маша, понятно. Йогурт так скажи, ніхто не їсть у нас.
Бачиш, а вона ж Не вміє балакати, через емоції свої показує, що їй не сподобалось, да?
О, моя зайка, не буду я тобі його давати. Ми купимо тобі вкусний з якою-то штучкою, да, там з бананчиком. Ну, папка з'їсть.
А
<laughs> Папка у нас всеядний.
Є куча приколів в інтернеті. Якщо хтось не доїдає, папа доїсть, да?
Все, не буду тобі давати. Це не понравилось. Ну, його. Я так і знала, що не понравиться.
Ой. І що, дві ложки дала, да?
Ну, три, да. І все, і на третю почала плакати.
Кака скаже, фу, невкусно, да?
Кажи, Ні. Так кашу, значить, наколотом тобі.
Бананчик скаже, вкусно, малинка, даже кисла малинка була їй вкусна.
Так воно ж кисле, наверное, да?
Воно таке з кислинкою чуть-чуть.
А ну, попробуй.
Машуля.
Вона так хотіла, каже, щось вкусне, да? Що дадуть. Не дали.
Бозічки.
Все, ми вирішили їй дати її любиму кашу, яку вона любить.
Співає, балакає, пригає.
Тепер вона довольна.
Рот відкрива прекрасно. Така вкусна каша. Опа! Оп, повними ложками глянь, як любить. Маша кушать хотіла вкусну кашку, скаже, а не невкусний йогурт, да? Скаже, самі його їжте. Опа! Розумниця яка наша.
Мгм, диви як.
Давай. Оп.
Все.
Да, молодець.
Маша сидить, якщо що. Будете писати, я так просто знімаю, що вона як наче лежить.
Ні, ні, сидить. Ну, присижує.
Сидить.
Там просто Артем їсть.
Там зайнято, да. Вона сидить.
Комбайн свої горішки коса.
Косе горішки.
А комбайн коса арахіс, так арахіс під землею. Вообще-то комбайни і арахіс копають.
Наверно, да?
Ну, знаю, ще чуть-чуть дам. Кушає прям хорошо.
Все, тоді Маша довольна, всі довольні. Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока. Діти накормлені, ура!
Можна нам сісти і поїсти, да?
Да.
Що?